Дитина має місяць, має місяць. Дитина має місяць, виганяти на вулицю.
Не виганяв ніхто.
Do it video, video, do video.
Абі, give me key.
Где паспорт? Паспорт где? Паспорт где?
Give me my money.
Where passport? Who took?
Мам, відкрий, будь ласка.
She.
Она взяла паспорт від вас.
Let's go, let's go.
Eddie, you are very bad person.
Який код?
Wait.
I'm not. I told him that I have to pay.
Very bad person.
Не угрожайте люди, ви знімаєте.
Let's go, Abby, let's go, let's go, let's go.
I told him I have to pay before I get my passport.
Та ніхто ви не скажете
But
Don't make me.
їй let's go.
no, seriously.
Секунду, закрой машину.
Я з тобою теж поговорю ще по-інакшому.
Та, со мной будешь говорить по-нашему.
Да. Ти думаєш, що я дурачок?
Ты за мной?
Документи забрали?
Ты дурачок?
Вона дала документ, тому що вона
Яку суму ви?
Документы забрали? Вы документы забрали?
1750. 1750.
Во, паспорт забрали, все, мы будем обсудить.
Ні, не викладала, мене
Ты інакше будешь говорить со мной, если я тебе знаешь что?
Дивися. Дивися. Ні-ні-ні. Дивися, є велика різниця.
Ты велика разница, чуєш мене?
Дивися, послухай. Ти чуєш мене чи ні?
Ты будешь еще вспоминать меня, поверь мне.
Абі, let's go, let's go, let's go.
Угу. Хорошо.
In flat, Абі.
Где паспорт? Никто не будет ходить с вами. Где паспорт?
А, де гроші?
Во, паспорт у них.
Де мої гроші?
Вы на какие основные вы берете гроши?
Вона сама дала.
Вы берете паспорт на какие основные?
Ти дала паспорт? Ти сама дала, Абі? Ти сама? You give passport.
Короче, мы напишем заяву на нее.
You give passport. You give passport. You give.
She took from you. You have give her money?
А, чому? Запитайся її, чому вона дала паспорт, а не дала
Hmm?
You have give her money?
гроші, ні копійки.
No.
Чому? Чому?
Она не має дасть вам ніфіга. Ви забрали від неї гроші?
Вона ніфіга не дасть. Вона ніфіга не дасть. То я буду на неї заяву писати.
Ви забрали від неї документи.
Від неї ніхто грошей не брав.
Короче, каждый напишет заяву, и потом на Котляревского будем решать, кто брал.
Хорошо, давай, добре, домовилися.
Дайте паспорт, скоріше.
Яке?
Який паспорт?
А чо? З якої радості? А гроші де мої?
Да что только что, вы это все записывать на видео, понимаете?
Гроші де? То що? А мені що до тої записі?
Во, во.
Я от не розумію, що мені?
Все.
Вона мені не дала грошей ні копійки, вона сама дала паспорт.
<laughs> Будете дасти паспорт. І за то будете відповідати.
Ви не маєте права забрати.
Понимаете меня? Боня красавчик.
Як не мала, як вона сама дає?
Ну, бачите, як вони знімають квартиру, грошей
Знімають
Як вона
немає.
квартиру.
сама дає паспорт?
Вони просять, сама дає
Чуєте?
Я зараз
паспорт.
Чуєте?
Тепер вона.
Я сейчас поеду, покажу вам, что она має дитина, має один месяц, который этой
викличу ще сюди свідка, який сказав, за неї гарантував, який сказав, що вона дає паспорт, на ранок будуть гроші.
Угу.
не людина выбросили на улицу и забрали паспорт.
На ранок. А ми прочекали 5 суток.
Беріть паспорт, їдемо в центр, разом розбирати.
Давайте возьмите до центральное управление.
Я документи не маю права.
Давай, будете отвечать за ваши поступки, давай.
Що?
Добрый красавчик. Давай. Ну смотри, кто ты такой, что забираешь. Вот люди паспорт бросаешь дитина на улицу. Я вот в тебе два трапки.
Ти обманюєш зараз.
Я обманываю тебе.
Ти говориш неправду.
Дитина скільки є місяць? Ти виганяєш її? Ти що, здурел?
Я її знаю.
И ты ее знаешь, выгоняешь ее на улицу с дитина?
Еді, I was very good with you. Do you remember I help you
Да?
Yes, I told him I have to pay, but
to move, then I help you to bring the charger. So who is this man?
See,
he gets
Why?
go sit down, sit
apartments for me.
Okay, why you bring him?
down, sit down in car, sit down in car. Go sit down in car. You understand me?
Eddie, why you bring him?
Go.
Їдемо в центр.
Go sit down in car. Мы поедем за вас.
Їдемо в центр.
No.
Ти мене теж будеш згадувати дуже довго.
Так, мне?
Я тобі обіцяю.
Набугал.
Я тебе не боюся.
Набугал.
Що ти мені показуєш?
Ты что, я тебе показываю? Будешь показывать. Вот, если хочу спросить одну. Ты людина вообще-то.
М?
Дитина ее місяць має. Да?
Угу.
Что ж, вообще, думаю, ти мене нагадаєш, я тобі щось нагадаю.
Вона прийшла, просила.
Повір мені, що тобі нагадаю.
Я говорив Наталі, чого ти мене перебиваєш?
Не вовремя і не во тим.
Чого ти мене перебиваєш?
Ты прибивай, потому что тебе чути не хочу. Ты понял?
Я просив Наталю, не бери їх, не бери з дитиною, без грошей.
Я тебе говорю, не чути, що тебе чуть не хочу. Ты понял? Все.
А чого ти приїхав сюди, якщо ти не хочеш мене чути?
Я приехал, посмотрю. Какого фига забираешь паспорт, забросаешь людей на улицу? Наговори.
Це капець, я в шоці просто.
Говорю, дитина має місяць. Какой капец? То
Казали люди, не зв'язуйся з ними.
вот не связиться.
Та перший я тут. Ніколи більше їх жаліти не буду. Ніколи.
Николя, я тебе жалеть не буду, поверь.
А де навчається ваша знайома?
Медичному. І має дитина, її місяць. І вона була в холода гола людина на вулиці.
А чого не заплатили?
А що не заплатив? Взяли і вибросили її в хату. А вона не має що гроші віддати. Скажи мені, на які документи? Ви хто такі тут? Ви право власності маєте?
Я маю, я власник квартири. Так.
Власник квартири, не власник квартири, ви не маєте права викинути люди? Ну на які ти тримали, не?
Дивіться, дивіться, я її не викидав.
Хорошо, покажите документи ваші.
Вона сьогодні до...
Квартирантів отримали.
А? Що ви кажете?
Квартирант як вас Договір мав. Договір є.
Вона прийшла, попросилася на пару днів на квартиру.
По-людски, чисто по-людски, так понял, да? Чисто по-людски.
Ну, звісно.
Ну, а паспорт по-людски, а дитина має місяць по-людски тоже.
Вона просила, не я просив.
Да.
Ти розумієш різницю чи ні?
Вона по-українськи пише?
Я напишу. Сейчас приедет наш юрист, будет ждать на центральное управление.
Ти розумієш, що це вона просила?
Хорошо, я тебя чуть не хочу, что раз я тебе заяву.
Вона прожила 5 днів.
Все, все, хочешь что-то говорить, ты потом поговоришь.
Послухай.
Все.
Ти хочеш так говорити? Тобі так подобається?
Так.
Да?
Так. Так дитина місяць. Місяць.
Я що її просив?
Я навіть на таксі я їй дали гроші, ти що?
Послухай, я її просив сюди йти?
Навіть на таксі. Та давай повер, придется час
Ні, ну ти скажи мені.
Яка
будет.
Послухай, да.
75-та?
Послухай, я її сюди просив іти. Ну, давай ми нормально з тобою поговоримо.
Разговор закончил. Добре, если что-то будет по-людски, тогда будем говорить.
Да? Та все. А що не людського, я не розумію.
Центральное управление мы ждем вас.
Так, ми зараз діємо.
Давай.